Діючий депутат Херсонської міської ради Володимир Сальдо гучно заявив перед херсонцями: «Блок Володимира Сальдо йде на місцеві вибори». Сам же політик вирішив балотуватися на посаду Херсонського міського голови. Свою програму дій Володимир Сальдо представив у Потьомкінському сквері на відкритому повітрі та із дотриманням усіх вимог карантину.
Місцева влада буде працювати для городян, а не для галочки і своїх кишень. Ми усунемо корупцію з міського простору. Основний же фінансовий документ міста буде громадський бюджет Херсона. Він дає реальну можливість громадськості долучатися до вирішення нагальних питань, створення не фіктивної, а ефективної співпраці громади і влади. Бюджети, фінансові потоки міста і комунальних підприємств будуть прозорими і оприлюднюватимуться. Комунальні підприємства не будуть кормушкою для місцевої корумпованої еліти. Нова програма розвитку міста. Симбіоз кропіткої праці, де враховано і представлено вже як конкретний документований план дій з календарними графіками на виконання завдань від 35 тисяч херсонців.
Володимир Сальдо запевнив, кожен крок представленої програми розробляли професіонали у тісній взаємодії з херсонцями. Документ має і відповідну назву «Динамічний розвиток Херсона» і розрахований на 5 років.
Моя програма конкретизує напрямки, за рахунок чого, перше, ми будемо заробляти кошти, і яким чином будемо ці кошти правильно розподіляти. Є цілий блок завдань. Створимо умови для підвищення ділової активності і ті сектори економіки, які на сьогоднішній день просто стагнують в Херсоні, обов'язково реанімуємо. Це будівництво, це розвиток туристичних можливостей, це створення умов для розвитку IT-технологій і транзитного напрямку, який для Херсона просто притаманний.
Блок Володимира Сальдо, партія локальна, концентруватися будуть виключно на місцевих проблемах. Представники політичної сили балотуються у ради усіх рівнів Херсонщини.
Чому? Тому що їм підходить наша програма, програма дій, програма, яку відпрацювали професіонали, і взагалі політика нашої партії, «Блок Володимира Сальдо», це політика місцевого самоврядування.
У Херсонську обласну раду від блоку Володимира Сальдо йде Тетяна Волинець. Свого часу вона обіймала посаду директора департаменту туризму та курортів Херсонської облдержадміністрації.
В Херсонську обласну раду я йду з питаннями розвитку туризму, розвитку культури. Це два моїх таких напрямки, які є близькими, і я хочу стати лідером думок в цих галузях і впроваджувати нові сучасні проекти. Ми бачимо, що зараз і в селах культура потребує підтримки, і рішення є.
Володимир Сальдо авторитетно заявляє, мандат довіри виборців виправдає. Навколо себе об'єднав тих, хто готовий працювати.
Херсон вже зачекався рішучих дій. А рішучі дії – це знання, це бажання, це команда, яка в мене є, яка вміє і знає, що треба робити. Ми всі об'єдналися задля того, щоб зробити новий такий поштовх для розвитку Херсона.